Більше як півсотні пожеж, що були влітку, стались саме від блискавки, розповіли в обласному управлінні МНС. Такі пожежі зазвичай виникають за містом в дуже старих чи найновіших будинках. Їх господарі не переймаються захистом від блискавок, встановлюючи на дах супутникові антени, що й ловлять розряди. Загалом пожежа через блискавку займає третє місце за кількістю після необережного поводження з вогнем та несправності електрики.
Если мы говорим за пожары от электропроводки, электрооборудования, их бывает 90, 100, 120, 130 пожаров, до 130 пожаров. Так это мы говорим в течение года. А вот грозовой разряд мы берем только за летний период. Или еще и май, и немного сентября. Ну,
Науковці кажуть, порівняно із серединою минулого століття грозових дощів побільшало у кілька разів. Сталося це внаслідок підвищення температури повітря на планеті на 1,5-2 градуси. Потеплішання – результат шкідливих викидів в атмосферу.
Что в среднем для нашей полосы это до 60 грозовых дней в году, хотя раньше у нас было, еще раз повторяю, 30-40, значит, грозовых дней в году. Есть аномальные участки, вот в, значит, районе Черного моря, там, где Измаил находится, там уже мы, значит, вынуждены использовать такие параметры, как 100 и 120, значит, грозовых дней в году.
На часі, вважають науковці, більш потужний захист від блискавки. В науково-дослідному інституті «Молнія» сертифікують таку нову апаратуру. Сюди її привозять майже зі всього світу. Це блискавкоприймачі зі Швеції та Німеччини. Вони потрібні, щоб керувати розрядом блискавки та направляти його у найнебезпечніше місце. А ось найновіша американська розробка – розсіювач. Він навпаки відштовхує блискавку. Ці коробки з Німеччини. Вони допомагають зберегти нормальну напругу в розетках. Перевіряють ноу-хау в одній із таких лабораторій. Наприклад, на першому етапі силу нових приймачів блискавок порівнюють із силою приймачів блискавок Франкліна. Потім нову апаратуру ставлять на заземлену площину, а генератор напруги розряджається на систему. Імпульс у цей час наростає.
Стандарт предполагает, что время достижения максимума должно быть примерно 650 микросекунд. Вот в какой-то момент на фронте этого импульса происходит разряд, и, как говорится, кривая заряда сразу же прерывается. Вот это время обреза <clears throat> напряжения, собственно, и служит той характеристикой, которая потом статистически обрабатывается.
Однак, яким би потужним приймач блискавок не був, врятувати від ураження людину просто неба йому не по силах, кажуть науковці. Вони нагадують, під час грози не варто шукати прихистку під деревами і парасольками. Стовбур дерева чи то металевий каркас парасольки – провідник електричного розряду. Тож грозу найнебезпечніше перечекати десь у низині. Цьогоріч на Харківщині від удару блискавки люди не гинули. Натомість статистика минулих років невтішна. У Лозовій загинуло двоє дітей, які ховалися від грози у недобудованому домі. У Кегичівському районі блискавка насмерть вразила підлітка, коли той лагодив мотоцикл посеред дороги. На Ізюмщині загинуло двоє дівчаток. У грозу вони вибігли на пагорб загоняти худобу. Юлія Ляхова, Захар Борисенко, OTBnovyny.